Друзі, ми в неймовірно чудовому місці, ресторані швидкої кухні СІТІБУФФЕТ у центрі Львова. Знаходиться на проспекті Шевченка, самісінький центр міста, дуже зручне розташування і неймовірний вибір смачних страв, і солодких, і солоних, і напоїв. Ну, тут можна просто розгубитись, що собі замовити та вибрати. Риба, м'ясо, гарніри, все це є і дуже великий вибір. Тут діє шведська лінія. Вартість за 100 грам 42 гривни 90 копійок. Все дуже охайно і чисто. Ось так все викладено. Я навіть не знаю, де у Львові ви ще зможете знайти такий неймовірний широкий вибір страв та ще й по такій ціні. І салати тут, і шуба, і олів'є, і огірками, і з капустою, супи, борщі, все тут є. Дуже-дуже смачно. Інтер'єр ресторану виглядає дуже презентабельно та сучасно, особливо якщо враховувати, що це ресторан швидкої кухні. Ось можна зразу все побачити з другого поверху. Тут два поверхи, дуже затишно і дуже комфортно. Подивіться, який неймовірний величезний вибір страв. Спустимось з драбини на перший поверх, щоб подивитися іще раз, як це виглядає зблизька. Бачите, це супи. Супів тут теж великий вибір. Дуже затишно, багато місця, де є посидіти. Дуже гарно прикрашений ресторан. Ну, все дуже чудово. І головне, що тут багато людей. Якщо багато людей завжди, то це показник того, що тут смачне, свіже все. І сюди обов'язково треба завітати, якщо ви приїхали до Львова. Ну, якщо ви там проживаєте, то також, бо багато людей приходить сюди на обід, сюди приходять студенти. Ну і ось ціна за страви 42 гривни 90 копійок. Ну, тут без слів, бачите, чого тут тільки нема.
Дуже-дуже величезний вибір страв. Тож я дуже вам рекомендую. Приходьте, ви не пожалкуєте. Будете задоволені. Також тут, як ви бачите, продають алкогольні напої, пиво, ну і компоти різні. Також тут можна купити вино на розлив, 100 грам коштувало 30 гривень. Для любителів піци і піца тут є, і вибір її також великий. Покажу вам вибір страв зблизька. Тут і запіканки, і капуста запечена, і м'ясо по-французьки, вибір страв, і бачите, і плов. Тобто перервалась, вибір страв тут дуже-дуже багатий. На любий смак. І ось така демократична ціна, тож це кафе буде для вас просто знахідкою. В обідні часи тут завжди багато людей, але все рівно місця багато, ми місце собі завжди знаходили. Дуже-дуже красивий вид з вікна і прямо на пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. І ось такі романтичні диванчики, навіть як в ресторані. Тож, друзі, завітайте сюди, ви не пошкодуєте. Я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!